Архів СРСР. Кадр 056. Статус засекречено. 1943 рік. Проект «Голем» створили під Києвом у підземному бункері. Солдатів привозили по одному. Після ін'єкції вони мовчали і починали притягувати метал. В одного солдата в грудну клітку вшили уламок метеориту. Його назвали «серцем голема». Через 3 дні металеві інструменти почали тремтіти, коли він дихав. Його тіло не старіло, волосся перестало рости, шкіра не змінювалась. Метал тягнувся до нього навіть крізь бетон. Він почав чути частоти, яких люди не сприймають. Солдат перестав спати, а очі світилися у темряві. Один офіцер наблизився надто близько. Його нагрудна бляха вплавилась у тіло. Солдата намагалися ізолювати у клітці з дерева, але цвяхи вилізли самі. Коли його серце зупинялось, всі прилади вимикались, але коли серце запускалось знову, у стінах з'являлись тріщини. Він почав чути голоси з металу, і метал відповідав. Його ізолювали під землею, але магнітне поле не зникло, воно зростало. Магнітне поле вийшло за межі бункера. Металеві предмети тягнуло навіть на поверхні. Вчені намагались обірвати поле, але їхні прилади розплавились. Коли все стихло, солдат стояв, його очі світилися червоним. Його серце билося металевим ритмом. Відлуння чулось навіть у стінах. Після евакуації бункера зв'язок із об'єктом втратили, але поле продовжувало рости. Розвідка зафіксувала, поруч з'являлись нові джерела магнітного шуму. Вночі солдата бачили на поверхні.
Він йшов без звуку через бетон і сталь.
Він не моргав, не говорив, але бачив все крізь стіни. Його зір проходив крізь метал, але не бачив людей, лише тепло. Солдат відчував, коли за ним спостерігають, навіть через екрани. Тоді об'єкт «Голем» наказали знищити, але вибух не спрацював. Через тиждень база спорожніла, всі прилади зникли. Об'єкт 12/43 оголошено втраченим, але компаси і досі шаленіють поблизу того місця.